Доброго дня, 10 клас! Сьогодні ми з вами розбираємо питання перший закон термодинаміки, адіабатний процес. Виявляється, що у термодинаміці є декілька законів. І саме про перший, найголовніший закон ми сьогодні будемо з тобою говорити, а також познайомимося з новим процесом, який називається адіабатний. Ми будемо також з тобою пригадувати, що таке ізотермічний, ізобарний, ізохорний процеси. Ось, і для цього давай ми скажемо декілька слів. Ізотермічний процес – це процес при сталій температурі, ізобарний процес – це процес при сталому тиску, ізохорний при сталому об'ємі. Для ідеального газу, звісно. Отже, трохи теорії. Перший закон термодинаміки. Він говорить нам про те, що зміна внутрішньої енергії системи при переході з одного термодинамічного стану в інший дорівнює сумі роботи зовнішніх сил і кількості теплоти, яка передається системі або переданої системою навколишнім тілам в процесі теплообміну. І записується перший закон у нас ось у такому вигляді. Нам з тобою треба це пам'ятати. Зміна внутрішньої енергії, робота газу, яка виконується, плюс кількість теплоти, яка виділяється у навколишнє середовище. Інше формулювання першого закону термодинаміки. Кількість теплоти, отримана системою, витрачається на збільшення внутрішньої енергії і на виконання роботи самої системи проти зовнішніх сил. Тобто і це також можна використовувати. Усе це є перший закон термодинаміки. Згідно з першим законом термодинаміки, неможливо створити вічний двигун першого роду, тобто циклічний пристрій, що виконував би механічну роботу без споживання енергії ззовні, або виконував би роботу більшу, ніж споживана ним енергія. Ну, таке просто неможливо в нашому матеріальному світі. Далі, ми з тобою зараз розглянемо, як буде записуватися перший закон термодинаміки у ізопроцесах. Ми будемо записувати з тобою формулу і формулювання. Я буду читати, а ти будеш зупиняти, ставити на паузу і записувати у відповідні колонки. Отже, при ізохорному процесі, знайди, будь ласка, в таблиці ізохорний процес саме, і запиши, що вся передана газу кількість теплоти витрачається на збільшення внутрішньої енергії газу. Формула буде ось така, формулювання перед очима в тебе. Наступне. При ізотермічному процесі, знайди, будь ласка, ізотермічний процес в таблиці, вся передана газу кількість теплоти йде на виконання газом механічної роботи. Оп, є ця формула. Наступне. При ізобарному процесі шукаємо ізобарний процес в таблиці і записуємо: передана газу кількість теплоти йде на збільшення внутрішньої енергії газу і на виконання газом механічної роботи.
А також ми з тобою зараз знайомимося з адіабатним процесом. Що це за процес такий? Дивись. Адіабатний процес – це процес, що відбувається без теплообміну з навколишнім середовищем. Запам'ятай, будь ласка. Наступне. Під час адіабатного розширення газ виконує додатню роботу. Це відбувається за рахунок зменшення внутрішньої енергії. За такої умови температура газу зменшується. І в цьому разі ми можемо з тобою записати, що перший закон термодинаміки може записуватися у такому вигляді. Тобто зміна внутрішньої енергії, коли немає у нас, коли Q дорівнює нулю, Q дорівнює нулю, у нас буде дорівнювати мінус робота зовнішніх сил або робота газу А'. Якщо ти все правильно записав або записала, то у тебе утворилася саме ось така табличка. Будемо нею користуватися, тому, будь ласка, тримай її перед очима. Розв'яжемо завдання 8.1. Одноатомному ідеальному газу, кількість речовини якого становить 2 моль, передали кількість теплоти 1,2 кДж. За такої умови газ виконав роботу 600 джоуль. Наскільки змінилася температура газу? Отже, маємо з тобою таку умову. У нас є одноатомний ідеальний газ, для якого відома кількість речовини, відомо, скільки йому надали кількості теплоти, в результаті чого у нас збільшилася температура і газ при цьому ще й виконав роботу. Запишемо з тобою перший закон термодинаміки. Якраз ось тут він виглядає у такій формі. Пишемо з тобою Q дорівнює дельта U плюс А. Тобто кількість теплоти пішла на те, щоб змінити внутрішню енергію газу і на те, щоб газ виконав роботу, розширився. Далі Q у нас є, дельта U немає, А є. Зверни увагу, тут кілоджоулі, тут джоулі, отже, підставимо 1200 джоуль дорівнює дельта У плюс 600 джоуль. Дельта У в цьому разі у нас зрозуміло, що також буде 600 джоуль. Так? З іншого боку, дельта У для одноатомного ідеального газу у нас визначається за формулою M на M R дельта T. Причому, оскільки нам дається ню, кількість речовини, то ось це ми замінимо на ню. Так? І ми отримаємо з тобою 3 другі ню R дельта T. Чи все в нас є? Дивись. У нас дельта У 600 джоулів, 3 другі, ну це число, ню є, R відоме, дельта Т треба знайти. Отже, шукаємо дельта Т дорівнює дельта У ділимо на 3 другі, тобто двійка піде сюди, а тут буде 3, ню R. Підставимо 2 помножити на 600, поділити на 3, Ню у нас це двійка, 2 помножене на R 8,3 дорівнює. Двійки скоротимо, 3 і 600 скоротимо, тут буде, зрозуміло, 300, ділимо 300 на 8,3, виходить 36,1 Кельвін. На таку величину відбулася у нас зміна температури в результаті того, що газу надали кількість теплоти і газ виконав роботу. Завдання 8.2. Обчисли зміну внутрішньої енергії одноатомного ідеального газу, кількість речовини якого дорівнює 4 моль під час ізобарного нагрівання на 200 градусів Цельсія. Це нам треба мати на увазі. Яку роботу за такої умови виконав газ? Яку кількість теплоти йому було передано? Маємо таку умову. У нас є кількість речовини, сказано, що це ізобарний процес, зміна температури, яка, до речі, у нас відповідає зміні абсолютної температури, як 200 Кельвін, це маємо на увазі. Знайти потрібну роботу, яку виконує газ, і кількість теплоти, яка була надана йому. Знайдемо спочатку зміну внутрішньої енергії, адже у нас ню є і зміна температури є. Підставимо значення. Отримали 9960 джоулів. Робота газу визначається як P дельта V. У нас немає з тобою ні P, ні дельта V, проте за рівнянням Менделєєва-Клапейрона ми з тобою пам'ятаємо, що воно дорівнює, цей добуток дорівнює ось такій величині. Тобто ось ця величина нами, в принципі, тільки що тут прописувалася. Отже, можна записати, що це буде ню R дельта T, оскільки ось це у нас якраз є ню, так? Отже, це буде 4 на 8,3 на 200 дорівнює, якщо порахувати, буде 6400 джоулів. Я зараз не використовую одиниці вимірювання, просто щоб зрозуміти, як розв'язувати, як використовувати перший закон термодинаміки. Так, і залишається нам Q тепер знайти. А от якраз Q ми з тобою знайдемо за першим законом термодинаміки. Пишемо Q дорівнює дельта U плюс робота газу. Ми вже з тобою бачимо, що дельта У у нас вже є, робота є. Отже, Q це буде сума оцих двох джоулів. 16360 джоулів. Ось таке ми отримали з тобою в цій задачі. Отже, ми знайшли з тобою і роботу газу, і кількість теплоти, яка була йому надана. А тепер відповімо на питання завдання 7. Виконай його у формі ЗНО. Отже, яке твердження є правильним для адіабатного розширення ідеального газу? Адіабатне розширення, що це значить? Давай проаналізуємо. Розширення – це завжди виконання газом роботи. Тобто, коли нам тут говорять, що газ не виконує роботу, автоматично у нас А вже буде неправильна відповідь. Далі, газ отримує тепло, газ отримує тепло, тут він виконує роботу. Ось, і він дійсно виконує роботу, тому що розширюється, але ж нам сказано, що він процес адіабатний, тобто немає втрат тепла на навколишнє середовище, немає теплообміну з навколишнім середовищем. Таким чином, у нас відповідь Г, не справджується, тобто це теж буде неправильний варіант. В аналогічно, бо газ отримує тепло, тут теж неправда. А от варіант Б дивимося, газ не отримує тепла, справді так, і внутрішня енергія газу зменшується. Так, вона дійсно буде зменшуватися, адже він виконує роботу за рахунок того, що зменшує свою внутрішню енергію. Отже, відповідь буде Б. 7.2. У якому з перелічених процесів кількість теплоти, що отримує газ за зміни температури на дельта Т, є найбільшою? Повернемося до цієї нашої таблички. Отже, при ізотермічному процесі, коли температура у нас незмінна величина, дельта Т взагалі дорівнює нулю. А це говорить про те, що і зміна внутрішньої енергії дорівнює нулю. Так? Отже, кількість теплоти йде тільки на виконання роботи газом. Ізобарний процес. Тут у нас дельта Т, зміна температури, ось ця, вона йде і на зміну внутрішньої енергії, і на виконання роботи. Таким чином, мабуть, ізобарний процес буде дійсно давати найбільше значення для літери Q, те, що нас спитали в задачі. А от ізохорний процес, давай подивимося. Тут у нас з тобою йде тільки на дельта У, робота не виконується, і тут у нас теж немає Q, зміна температури буде відбуватися, але вона вся піде на те, щоб виконати роботу. Отже, варіант нам підходить саме для ізобарного процесу. Наступне 7.3. Встанови відповідність між типом процесу та характером перетворення енергії. Процеси у нас і для ідеального газу певної маси. Отже, щоб правильно відповісти на ці питання, спочатку треба аналізувати кожне з цих тверджень. Дивимось з тобою. Кількість теплоти, що отримує газ, повністю витрачається на збільшення його внутрішньої енергії. Тобто Q йде на те, щоб збільшити внутрішню енергію. Звісно, це буде ізохорний процес. Б. Тепло, що передається тілу, частково витрачається на збільшення внутрішньої енергії газу. Зверни увагу на слово «частково». Це говорить про те, що воно ще буде йти не тільки на внутрішню енергію, але й на виконання газом роботи. Отже, це буде ізобарний процес. В. Під час розширення газу в теплоізольованій посудині відбувається його охолодження. Бачимо з тобою, що сказано теплоізольована посудина, отже, Q дорівнює нулю, і це означає, що у нас з тобою буде вся енергія витрачатися на охолодження, тобто буде виконуватися від'ємна робота газом, так би мовити. Ось, і газ буде стискатися самостійно. Ось, і в цьому разі у нас адіабатний процес. Далі, Г. Усе тепло, що отримує газ, витрачається на виконання ним роботи. Тобто, якщо Q йде все повністю на А і немає дельта У, зміни внутрішньої енергії, то в цьому разі ми говоримо про ізотермічний процес, ось Т дорівнює константа. Ну, а останнє, під час розширення газу він віддає тепло, а його внутрішня енергія збільшується, це таке взаємне протиріччя тут у твердженні, тому воно взагалі не підходить під жоден з наших ізопроцесів. Отже, відповіді будуть саме ось таким чином розташовані у табличці. Наступне 7.4.
Установи відповідність між назвою процесу, що відбувається з ідеальним газом незмінної маси, і записом першого закону термодинаміки для цього процесу. Q – кількість теплоти, А – робота, яку виконав газ, дельта У – зміна внутрішньої енергії. Попередньому ми вже все з тобою повторили, тож автоматично все переносимо до таблиці. Розташування буде хрестиків ось в такому порядку. 7.5. Установи відповідність між типом процесу, що протікає в одноатомному ідеальному газі, і числовими значеннями фізичних величин. Отже, якщо Q дорівнює нулю, це процес адіабатного розширення, мабуть. Давай подивимося. Коли газ розширюється, він виконує роботу. Так? Ось, а внутрішня енергія у нього зменшується за рахунок якраз того, що він виконує роботу. Отже, 1А буде. Друге, ізохорне охолодження. Ізохорне – це означає, що у нас немає роботи, роботу газ не виконує. Шукаємо, де тут це написано. Ось у нас робота дорівнює нулю. Ось, і в цьому разі у нас відбувається охолодження, тобто Q у нас буде віддавати тепло, воно буде від'ємним. Зрозуміло, що і дельта U також буде від'ємним. Отже, відповідь 2Г. Третє, ізотермічне розширення. Дивимося, ізотермічне – це коли процес у нас незмінної температури, тобто не виконується у нас зміна внутрішньої енергії. Пошукаємо, де це може бути. Ось, зміна внутрішньої енергії дорівнює нулю. В цьому разі вся кількість теплоти йде на виконання газом роботи. Отже, відповідь буде 3В. І четверте, ізобарне нагрівання. Ізобарне – це означає, що у нас при сталому тиску відбувається розширення нагрівання, розширення, так, збільшення внутрішньої енергії. Отже, де це буде, дивимося з тобою. Це буде варіант Б, тому що є кількість теплоти, яка надається газу, і частково вона йде на виконання роботи, частково на збільшення внутрішньої енергії. 2 плюс 3 дійсно буде 5, отже, 4Б варіант. 7.6. Установи відповідність між назвою формули, що стосується молекулярно-кінетичної теорії та термодинаміки, і самою формулою. Ось, позначення нам тут даються, ну, ми це знаємо з тобою, отже, поїхали. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу. Це рівняння, яке пов'язує між собою макроскопічний параметр тиск з мікроскопічними параметрами. Кількість частинок, концентрація газу, це маса молекули однієї, швидкість упорядкованого руху, невпорядковано, точніше, руху, отже, 1 буде А. 1А. Друге, перший закон термодинаміки. Шукаємо, звісно, це буде варіант Д. Отже, 2D. 2D. До речі, я інколи хрестики малюю не дуже охайно, а у ЗНО, коли будете здавати, обов'язково хрестик має співпадати, всі клітиночки, так, мають бути красивенькі. Далі, третє. Загальне рівняння стану ідеального газу для довільної його кількості. Загальне рівняння стану ідеального газу для довільної його кількості. Ось, це якраз варіант В. Рівняння Менделєєва-Клапейрона.
Так. І четверте, середня кінетична енергія молекул одноатомного газу. Кінетична енергія, ось вона. Дійсно, це ця формула, отже, варіант буде Б. На всі питання ми відповіли, залишилася ще у нас задача з розділу ЗНО. Остання задача в цьому уроці номер 8.3. Визнач кількість теплоти, яку отримав ідеальний газ під час процесу, зображеного на графіку. Враховуй, що внутрішня енергія ідеального газу залежить тільки від його температури. Відповідь запиши в джоулях. Дивись, знайти нам потрібно загальну Q, яка буде складатися з двох Q. Для першого, другого процесу, для цього і для цього процесу 2, 3, Q, 2, 3. Отже, завдання полягає в тому, щоб нам розписати ось ці Q, знайти їх, ну а потім знайти як сума. Скористаємося першим началом термодинаміки або першим законом термодинаміки. Отже, це буде дельта У1, 2 плюс робота 1, 2. Аналогічно тут дельта У2, 3 плюс робота 2, 3. Почнемо з роботи, вона легша. Отже, дивись, 1, 2 – це процес у нас ізобарний. Так? Відбувається при сталому тискові відбувається розширення газу від 1 до 5 на 10 у мінус третьому степені метрів кубічних. Отже, робота А1, 2 дорівнює P дельта В, тобто наша звичайна формула. В цьому разі буде PV2 мінус V1. Можемо її порахувати. А1, 2 буде 50. Тут у нас кілопаскалі, отже, ми з тобою множимо на 10 в третьому. Помножити, паскалі, так, помножити на V2 мінус V1, 5 мінус 1, зрозуміло, одразу я пишу 4 на 10 у мінус третьому, адже тут це не загубити треба, так, на метр кубічний, дорівнює. Звісно, тут ось ці речі скоротяться, у нас з тобою буде 200, 200, паскаль – це ньютон на метр квадратний, так, метр квадратний і куб скорочується, ньютон помножити на метр – це буде джоуль. Отже, роботу на ділянці 1, 2 ми з тобою знайшли. На ділянці 2, 3, дивись, 2, 3 – це ізохорний процес, тобто об'єм у нас як був 5, так і залишається 5. В разі, якщо у нас відбувається незмінний об'єм, робота у нас P дельта V в цьому разі буде дорівнювати нулю, адже V константа. Ось. Тобто і роботу 2, 3 ми вже з тобою знайшли, це буде 0. Залишається тепер нам подумати, яким чином порахувати зміни внутрішніх енергій. Ми з тобою знаємо, що внутрішня енергія знаходиться ось таким чином, залежить вона від температури. Якщо ми будемо з тобою говорити про внутрішню енергію стану системи в першій точці, ось тут, то відповідно у нас з тобою буде U1 і T1. А ось цю частинку, як ми вже з тобою знаємо, ми можемо розписати ще як за рівнянням Менделєєва-Клапейрона, як P1, V1. Так? Ось, аналогічно записуємо тепер U2. Воно буде становити у нас 3 другі, одразу пишемо P2, V2. Тепер, щоб знайти зміну внутрішньої енергії U1, 2, це буде у нас різниця між цими двома, від кінцевого треба відняти початкове, винесемо 3 другі за дужки і отримаємо з тобою таке P2V2 мінус P1V1. Але оскільки у нас для цих двох точок тиск є сталою величиною, то і тиск теж ми P1, P2 ми можемо винести за дужечки. І фактично це буде 3 другі P дельта V. Отже, можемо порахувати з тобою дельта U1, 2 дорівнює 3 другі. Тиск у нас 50 на 10 в третьому. Я вже не буду одиниці вимірювання писати, адже тут те саме буде, що ми писали вище. Помножити на різницю об'ємів. Це буде 5 мінус 1 на 10 у мінус третьому дорівнює. І фактично зараз це те саме, що ми з тобою робили ось тут. Ми рахували лише без 3 другі. Бачиш? Тобто це те саме. Таким чином, ми отримаємо з тобою, ось ця величина у нас вже порахована, це буде 200. Множимо на 1,5 і отримуємо 300 джоулів. Отже, можемо Q1, 2 знайти. Ми говорили з тобою, це має бути дельта У плюс А. Отже, дельта У у нас 300 плюс А у нас 200, і виходить у нас 500 джоулів. Ідемо далі. Тепер аналогічно, чому я так розписувала, щоб було зрозуміло, чому саме ось тут на ділянці 2-3 у нас з тобою також буде різниця тисків і об'ємів. Отже, записуємо з тобою, що це буде. Дивись, у нас від 50 буде відбуватися зменшення тиску до 10, а об'єм залишається той самий. І в цьому разі ми з тобою об'єм як сталу величину виносимо, і залишається у нас з тобою P3 мінус P2. Так, підставимо значення. 3 другі множимо на об'єм і множимо на різницю тисків. Кінцеве мінус початкове, 10 мінус 50. Десятки зникають, рахуємо. І в цьому разі у нас утворюється мінус 300 джоулів. Аналогічно, як і Q1, 2, знаходимо ось таким чином. 300 мінус 300 додати 0, це буде, звісно, мінус 300 джоулів. І тепер ми знаходимо загальне Q. Загальне Q це буде 500 мінус 300, звісно, що буде 200 джоулів. На сьогодні все. Сподіваюсь, всі завдання тобі були зрозумілі. Тема не складна. Головне пам'ятати, яким чином записується перший закон термодинаміки, як він формулюється, ось, і як він застосовується в ізопроцесах. Також пам'ятати, що таке адіабатний процес. На все добре, до наступного уроку.